Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні 13 грудня, середа, я на Вінницькому авторинку. І сьогодні ми дивимося всі підряд автомобілі. Тому всім приємного перегляду і погнали! Починаємо з Nissan Qashqai 2011 року випуску, 1,5 дизель, 186, пишуть, рідного пробігу за 11 750 доларів. Шкода Octavia A7 2019 року випуску, 1,6 дизель за 13 700 доларів. Я вже розумію, що всі машини вам показувати не буду, бо в багатьох просто таке заморожене скло. Citroën C4 2008 року випуску, 2 літра газ, бензин на автоматі, 186 тисяч пробігу, не фарбована, написано повністю, за 5900. Volkswagen Touran 2004 року випуску, 1,6 бензин, семимісний. І також тут ціни немає. Тут навіть номера немає, ні ціни, ні номера. Opel Zafira 2009 року випуску, 1,8 бензин, 218 тисяч пробігу за 6900 доларів. Renault Laguna 2007 року випуску, 1,6 газ бензин, 233 тисячі пробігу за 5500. <laughs> Дивіться, яка тут тюнінгована Zafira є, без значка попереду. 2007 рік, 1,8 бензин, 178 пробігу за 6500. Volkswagen Golf 6 2009 року випуску в кузові хетчбек, 1,6 бензин, MPI, 179 тисяч пробігу і ціна тут не вказана, зате є номер телефону. До речі, друзі, дуже вас попрошу, якщо ви телефонуєте по якійсь із машин там спитати за ціну, говоріть про те, що ви знали за машину на моєму YouTube каналі. Дуже вам дякую. Volkswagen Touran 2004 року випуску, 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу, 75 кВт двигун за 6650 доларів. Volkswagen Passat CC 2011 року випуску, 2 літра дизель, 127 тисяч пробігу на автоматі за 13 300. Багато хто шукає дизельні Passat, так от він. 2007 року випуску, 2 літра дизель, 269 пробігу, 7500 ціна з торгом. Шкода Octavia 2008 року випуску, 197 тисяч пробігу, 1,6 бензин за 6800. Opel Zafira 2007 року випуску, 1,8 бензин, 177 тисяч пробігу за 6800. Volkswagen Passat в кузові B5, 2-літровий бензин, 127, здається, тисяч рідного пробігу, повністю нефарбована машина 2001 року за 5900. Volkswagen Golf Plus 2008 року випуску, Тут 1,4 турбодвіжок, 187 тисяч пробігу за 6300. Шкода Octavia 2008 року випуску, 1,9 дизель, 240 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 5600 з торгом. Opel Zafira 2012 року випуску, 1,7 дизель, 179 тисяч пробігу, ціна договірна і номер телефону тут є. Hyundai Tucson 2006 року випуску, 2-літровий бензин, 220 тисяч пробігу за 7900. Kia Sorento 2011 року випуску, 2,2 дизель, 189 тисяч пробігу за 13 900 доларів. Volkswagen Touran 2010 року випуску, 1,9 дизель, 220 тисяч пробігу за 8600. Opel Astra 2006 року випуску, 1,6 MPI, 180 тисяч пробігу за 5600. Renault Scenic 2006 року випуску, 2 літра газ бензин, 230 тисяч пробігу за 5400 доларів. Dacia Duster 2016 року випуску, 1,6 MPI з газом, 230 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 11 300 доларів. Renault Twingo 2008 року випуску, 1,2 газ бензин, 191 тисяча пробігу і вартість даного автомобіля 4300 доларів. Hyundai Tucson 2007 року випуску, 2 літра бензин, 200 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 7800. Kia Sportage 2007 року випуску, 2-літровий бензин, ні пробігу, ні ціни не вказано, є номер телефону, телефонуйте, питайте. Я вам кажу, телефонуйте, питайте, а сам зараз розумію, що не зателефонуєш. І, до речі, якщо вам треба зв'язатися зі мною, пишіть мені або на Viber, або в Telegram. Контакти мої внизу під відео. Дивіться, який тут цікавий фіатик є. Fiat 500, 2010 рік, 1,3 бензин, 86 пробігу за 6700. Та я знімаю, може спитаються.
Так ти вже знімав, що ж нічого не чути.
Та щось мало людей побачило, видно.
О, давай ще знімай, побольше знімай.
ВАЗ 2113. 2000, а, яке 2000? 1989 року випуску. 14 всього лиш тисяч пробігу за 3650 доларів. Кому цікавий такий апарат, напевно, він в ідеалі. Телефонуйте, питайте. Hyundai Getz 2008 року випуску. 1,4 бензин на автоматі за 5950 доларів. Honda Accord 2013 року випуску, 2,4 бензин, 190 тисяч пробігу за 13 700 доларів. Audi A3 2006 року випуску, 1,6 MPI, пробіг не вказаний, ціна не вказана, є номер телефону, газ, бензин.
Mercedes-Benz 98 року випуску, 3950 доларів. Шкода Octavia 9 дизель, 180 пробігу, без ціни, зате є номер телефону. В принципі, друзі, на цьому все. Поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей.